Змусити владу працювати на людей – таким є один з принципів роботи політичної партії «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка. Команда об'єднала досвідчених професіоналів різних галузей, які не просто пропонують Україні зміни, вони знають, як втілити їх у життя та вже мають дієві законодавчі напрацювання. А це потужна база антикорупційної реформи.
Це антикорупційне бюро. Це незаконне збагачення в Кримінальному кодексі, можливість саджати чиновників, рівень життя яких не відповідає їх офіційним доходам. Ми таки ввели революційну норму в законодавство, якої немає ніде в світі. Це реєстр бенефіціарних власників юридичних осіб. Ну, став хтось міністром, хоче вкрасти власне, власне, кошти власного відомства. Він створює юридичну особу, компанію будь-яку, яка присмоктується і починає витягати бюджет. Згідно норм цього закону буде в Україні створений реєстр, де буде вказаний, хто кінцевий вигодонабувач, хто отримує вигоду.
Політична сила «Громадянська позиція» виступає за чесну та відкриту роботу влади. Представники партії вважають, українським суспільством не повинні керувати олігархи, тому готові замінити їх у парламенті задля викорінення корупційної системи в Україні.
Корупція в питаннях олігархів – це коли використовується держава, її рішення для обмеження конкуренції в певних галузях. В економіці ми теж усвідомлюємо, розуміємо, наскільки дорого сьогодні олігархи обходяться країні. Так не має бути. Ми розуміємо, що для того, щоб в Україні по-справжньому з'явився шанс, потрібно змінити правила.
Партія «Громадянська позиція» веде чесну та прозору політику. Вони єдині, хто відмовився від рекламних роликів на загальнонаціональних каналах.
Ну, причина проста. Цю рекламу можуть оплатити тільки олігархи, тільки, тому що сто дев'яносто тисяч гривень одна хвилина реклами. Взагалі-то в багатьох країнах світу розвинених телевізійна реклама от у формі роликів заборонена. Ми, ми вважаємо, що і в Україні теж ще треба забороняти. Протягом, наприклад, місяця останнього мають бути тотальні дебати, передовсім на суспільному радіо і телебаченні, яке з першого січня усіма нашими спільними молитвами і зусиллями, сил-, силою волі, безумовно, запрацює.
Кандидати у народні депутати від партії «Громадянська позиція» готові взяти на себе відповідальність за оновлення країни. Його у парламенті планують забезпечувати потужними законопроектами та дієвими реформами, які нарешті допоможуть врятувати Україну від кризи.